Символічний сертифікат вручимо поліцейському, який сьогодні заступає на службу в якості поліцейського офіцера громади. Автомобіль.
Ну, а ми, відповідно, <laughs> вітаю.
Ну і атрибут поліцейського обов'язково зброя. Будь ласка.
Служу українському народу. Перш за все, ми продовжуємо політику безпечного міста, тому що в місті діє муніципальна варта, в місті діє добровільче формування територіальної громади, варта порядку. У нас були ідеї щодо забезпечення цілого міста і створення ситуаційного центру. Ми не відмовляємося від цієї ідеї, від забезпечення і покриття відеокамерами. Натомість у тісній співпраці з відділком і відділом поліції, і з ГУНП ми надалі продовжуємо роботу в рамках чинного законодавства і можливостей, які надає нам зараз і умови, інвестуємо в безпеку мешканців Нововолинська. Почали ми, завдячуючи співпраці, я дякую безпосередньо Юрію Олександровичу і Богдану Роману, який, в принципі, з ініціативою цієї виступив. Ми купили автомобіль, підремонтували дві поліцейські станції в Грядівському і в Благодатному старостинському округах, і там, ну, вони показали свою ефективність. Натомість зараз ми переходимо, власне, в організацію таких станцій і роботу ПОГів в місті. Починаємо з 15-го мікрорайону. Далі є ідея продовжити це на мікрорайоні Шахтарському, щоб в найбільшому, ну, щільному поселенню нашого міста були безпосередньо, в безпосередній близькості до мешканців якраз несли службу поліцейські офіцери громади.
Пристрій для заведення автомобіля аварійного. Це не для цієї машини. Це якщо потрібно буде надати допомогу людям десь, не дай Бог, на дорозі, то цей поліцейський має і це зробити.
Так само інструменти.
Ремонтні.
Бачите, можна якусь мебель розібрати, скласти. <laughs>
Якщо в когось при...